Вот так починає пікати. І через деякий час, типу, таке завершення роботи. І вимикається. Це навіть і в біосі, і в вінді. Вінда теж загружається, але така проблема. Все одно, типу, звідки через там 20 секунд таке пікає, пікає, а потім таке завершення роботи. І вимикається, і все. Коротше, така маленька частичка відпала звідси, продолала шлях якось сюди і заклинила цей вентилятор, що йде не на проц, а на відяху. І все. І я таки пробую, ну, просто в біосі. Нікуди загрузка не йде, а він гарячучий. Думаю, цікаво, ну як же, навіщо, типу, там відяха чи. Коротше, від'єднав, підключив, типу, он там у мене є така штука, 5 вольт підключив, ну, 3. Дивлюсь, не працює. Цей перевірив, працює на проц, але я не подумав, що на відяху щось теж може бути така, типу, думав, ну, що він, знаєш, і не запускається, тому що не гріється. Так що таке буває навіть. Зараз витягну її. Цей запрацював, все окей.